Друзі, виходять на поле. Команда ГАЙШИН в жовто-гарячих футболочках і команда Карателі. Турнір пам'яті Шишкіна проводиться в університеті. Дякуємо організаторам турніру за те, що запросили. Молодці, чудово. Команда ГАЙШИН і Карателі. Наші всі хлопчики. Так що будемо чудово дивитися. Вітання всім, вітання Збройним силам. Дякуємо за надану можливість грати і бути присутніми. Слава Україні, слава героям, друзі. Будем, будемо працювати на спортивному майданчику. Добре. Перша подачка пішла. І вже, і вже працюємо. Працюємо. Буде важко, всі сильні команди, друзі. Але приємно, що є натхнення, є бажання в команди, у всіх командах попрацювати на майданчику. один нуль за Гайшином. Вадим Синок. Подача легенько. О! І блок від Блоча! Чудовий! Ем Че Ес Де Ес Ен Ес. Блок від Блоча. Подача. Що там? І знову, і знову працюємо на площадці, друзі. Чудово. Ух ти! Третій ух тикнув. три нуль за, за Гайшином, друзі. три нуль. Подача м'якенько. Не розслабляться. Працюють на майданчику обидві команди. Легенько, м'якенько, рахунок движеться. Поки п'ять нуль, друзі. Але Каратуль все одно просто так не здасться. Вони можуть усе рвати і вирівати. Подачка. Хороша. Хороша подачка. Блокується від подачки. Нігде не дінеться. О! сім нуль. Перша партія продовжується, друзі. Оно. Оно. Ой, хороше. Хороше, чудове виконання. І Каратель подає.
Ох ти! дев'ять один. За Гайшином, друзі, дев'ять один. Подачка. Оно-но. І там. О! О! Десятий. Десятий прильот від Гайшина. Десятий. Трошки десь затерялось одне очко. Десять. Один за Гайшином. Одинадцять. Один. За Гайшином. Два одинадцять. Два одинадцять за Гайшином. Чирком сітку хороший, м'якенький. Міша. Вадимчик. Дванадцять три. За Гайшином, друзі. Дванадцять три. Дванадцять три. О! Хороший тринадцятий. Волокот Волоче. Що там? Полетіло. І беремо, друзі. Міша хороший. Що там? Чудово. Що там, Міша? Хороший. Подача карателі. чотири тринадцять. Хороший. Хороше приземлення. І очко за Гайшином. чотирнадцять чотири, друзі. Приземлення чудове. М'якеньке, потужне. І Вадимчик. Подачка. О, не скотилася. Що там? Що там? Мішо, потеря м'яча Гайшином. шість чотирнадцять, друзі. Рахунок трошки куверкається. Так що треба бути уважненьким. І цю процедуру чудово провести до кінця. А це спортивна процедура.
Подача за Гайшином. Подача за Гайшином, друзі. п'ятнадцять сім. п'ятнадцять сім, друзі. Що там? Хороше. А тут. А тут теж печучикнуте хороше. шістнадцять сім, друзі. шістнадцять сім. Не розслабляться, бо можуть накрить прильотами. Бо це Каратуль. Прильоти можуть бути. О! А понці яке хороше. І отхапник. Ех, отхапнули! Отхапнули сімнадцятий. Подача ГАЙШИН. Хороша лівочка. Лівочка. Лівша, хлопці. І дівчатка спрацювала в Каратулі на відмінно. вісім сімнадцять. вісім сімнадцять. О! Хороший! Хороший. Подача. От слова подача. У! А там, мовби, був блок від блоча. Але суддя не вбачає. Продовжуємо гру. О! Хороший блок від блоча! Подача, Вадим. Хороший, хороший на ліву скид, а ліва тільки замахнулась. Тільки замахнулась. Очко за Гайшином. Хороший, але береться. Але береться. Трохи ні. Рахунок десять двадцять. ГАЙШИН веде. Кидочок м'якенький, м'якенький. От. Ой, чудовий, друзі. Чудовий. М Ч С, Владік, Д С Н С. Супер. Козаки обох команд працюють і відпрацьовують. Ні. двадцять два одинадцять, друзі. За Гайшином. За Гайшином. Антончик.
Уйшов м'яч. І прийшов. І прийшов. Уйшов і прийшов. дванадцять двадцять два. Подача Карателі. Подача невдача. Вадимчик. Подача потужня. Ой, хлопок от хлопник. Сила. М'якенько. Оно. Оно. Що витворяють? І... Беруть. І відбирають. Беруть. І по сітці ухнув. тринадцять двадцять три подача Карателі. Взяли. І. І блок. О! Хороший. чотирнадцять двадцять три. Подача Карателі. Подача хороша. Що там? І там. І там. І там. Ой, хапонці! двадцять чотири чотирнадцять. двадцять чотири чотирнадцять. двадцять чотири п'ятнадцять. п'ятнадцять двадцять чотири подача Карателі. Був контрольний. Так що закінчиться перша партія. Пока. Роша. Роша. Ой, аж сам хочеться бігти. Бігти, щоб помогти, друзі. Бігти, щоб помогти. шістнадцять двадцять чотири. Хлопок. І кидок. І це вже сімнадцять двадцять чотири. сімнадцять двадцять чотири подача Карателі. Хлопок. І от хлопник. О! Перша партія за Гайшином, друзі. Проти Карателі. Кар... Каратель програла сімнадцять двадцять п'ять Гайшину. Будемо дивитися другу партію. Можливо, послідню. нуль нуль. Розпочалася друга партія. Чи визначить вона переможців? Чи буде й третя партія? Будемо дивитися, друзі. Дуже у усіх командах важкі ігри. Але спорт на те і спорт, щоб показувати, що, хто два нуль, хто що вміє у спортивних змаганнях. І це чудово.
Да. Один, два. Один, два. КАРАТУЛЬ ГАЙШИН. По два. Трошки, трошки, друзі. Щось рушило. Щось рушило. Три, два. КАРАТУЛЬ. Впереді. О! Беруть і лежа, друзі. Беруть і лежа. По три. По три. Немає, друзі, слів. Усе сказане. Тільки остається спортивний майданчик. Тільки спортивний майданчик. п'ять три за карателів. п'ять три. п'ять три. Акуратно обманне двіжуха і спрацьовує. І спрацьовує Вадимчик. І спрацьовує. Петрунчики проходять і уходять. О! Трошки мимо. ГАЙШИН подача. Хороше, хороше, друзі. Легеньке. А як доігрують, друзі? А як доігрують? Як доігрують? А як беруть і відбирають? Подача потужня не пройшла. сім п'ять. сім п'ять. КАРАТУЛЬ впереді, друзі. сім п'ять, друга партія. Друга партія. ГАЙШИН КАРАТУЛЬ. Ох, хапонці, яке хороше. Яке вони чудові. Як тільки доігрують. Усі. Ото ту концовочку. Ото той накид із скидом. Вадим скидок.
Ой, по сім, друзі, по сім. Кидок откидний. Хук зліва, справа. І отако воно. І пішов юзом. І пішов юзом. Але ж бачимо, важка гра, друзі. Усі команди супер. Усі супер. Чудове. По вісім. По вісім. М'якенько, рівненько. Каратуль ГАЙШИН по вісім, друзі. Друга партія. Дивимося. Дивимося. Друга лінія і Вадим Самань. Дев'яте очко за ГАЙШИН. Дев'ять вісім. Що там ще? Що там ще можна придумати? Ох, пропоров! Подача, Каратуль. Артемчик. Подача Каратулі. Хороша подача. Чудова подача. Ох, трошки ні. одинадцять дев'ять за Каратулі рахунок, друзі. Потужньо. Хороший, потужний. дванадцять дев'ять. Друга партія. Дуже важка. Хороший. Хороший. десять дванадцять. десять дванадцять ГАЙШИН подаватиме. Подаватиме. Вадимчик. М'якенько. Хай вони трошки. Хай вони трошки розіграються. тринадцять десять за Карателю. Що там у нас? А у нас який? Який хитрун! Вадим Самань. одинадцять тринадцять. одинадцять тринадцять. Артемчик, подачка.
А як Вадимчик знову хитрун. дванадцять тринадцять. чотирнадцять дванадцять за карателю. Вадим Самань. О, пробурив! Пробурив через весь спортзал. тринадцять чотирнадцять. ГАЙШИН трохи відстає, друзі. Пробурив. Акуратно. Чудово. Чудово блок от блоча, чудово. І знову. І знову. Ох ти! Витягли і дотягли. Оце так і доігрують. І так. О! О! Подача хороша. Хороша, друзі. Притірочку. Притірочку. Притерний. шістнадцять п'ятнадцять за Гайшином. От вам переход в одну площину, друзі, і в другу. А це в спортивну площину, бачите, що робиться, яке беруть і відбирають. Ано блочинне яке. Ай, сила! шістнадцять шістнадцять, друзі. шістнадцять шістнадцять. О! сімнадцять шістнадцять за Гайшином. Да. Дуже <laughs> важко, друзі, коментувати. Хочеться трошки ж і підвеселитися, і розвеселитися, і, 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 і все інше, друзі. Але це спорт. Але це спорт. Що там? Стрибунці від стрибки. А там. Опа! По сімнадцять. Чудово. Подача Гайшина. Подача Гайшина. Подачка легенька. І подача. І отдача, друзі. І Артемчик! Дивіться, як чудово. Що там?
Подача. ГАЙШИН. ГАЙШИН, КАРАТУЛЬ. Прольот. Прольот. Аут, аут. Вино зафіксоване аут. І далеко там аут. Правильно. Суддя поправив себе. Що там, Вадимчик? Оце прожурив. двадцять один вісімнадцять, друзі. За Гайшином. За Гайшином. Подачка. Подачка. Не дали. двадцять два вісімнадцять за Гайшином. Оце двадцять третій за Гайшином. Вадим Самань ляпнув, переляпнув от блока і от блочиння, друзі. Ох, і страшнючий був ляпик. А тепер КАРАТУЛЬ. А тепер КАРАТУЛЬ, що він? Що там, Вадимчик? О! дев'ятнадцять двадцять три за Гайшином рахунок. Синок, Вадимчик, Самань. Ох, кидний, откидний. двадцять чотири п'ятнадцять. Можливо, буде контрольний м'ячик. Можливо, буде контрольний м'ячик, друзі. Подачка м'якенька. Що там? Блок, блок працював. І, і працює. Обидві команди працюють, друзі. Що там? А там, а там то працюють і допрацьовують. І ще допрацьовують, друзі. Що там? Що там? двадцять двадцять чотири. Рахунок, друзі. Ох! двадцять один двадцять чотири. Серце вирівається, друзі. І нагнітається. Ох ти! Друга партія за Гайшином рахунком двадцять п'ять двадцять один, друзі, проти Каратулі. Оце супергра, супер обидві команди. Молодці, друзі. Чудово! Лай-ла-ла. Та це що, це, це вже мої, це вже мої емоції, друзі. Вітання обом командам. У вітання усім учасникам і вітання організаторам цього турніру пам'яті Шишкіна, який проводиться в університеті нашими Переяславською громадою, друзі. Всім вітання, молодці. Чудово!